Всім привіт, всім доброго вечора. Зараз буду міняти, не міняти, а да, міняти водичку цыплятам. Бо ця вже вихолонула, посідали, сплять, бачите? Приспособлення моє. Світ зараз дорогий, так що вигріваємо бутилками. Раніше світом вигрівали, а зараз бутилками. Оця бутилка, надіваю на неї носок, наливаю кип'ятку, і вони сідають. Оце з самого малку так я їх вигріла. І хорошо вигріваються, бо один я вже там розказувала. Чуть у мене ласти свої не склеяв. Замерз, представляєте, зараз така, блін, погода, оце б їм тільки на двір би та травичку поскубти, погребтися, а погода не дає. Приходиться оце так їх. Так їм приходиться, це, як я називаю. Дивіться, як гребуться. Немає, я тільки перестелила їм. Тоді прибираю, а там вони понагрібають, цього корму понагрібають. І стоять, гребуться, і аж цей летять. Так, ладно, зараз я виллю водичку, а ви побудете тут саменькі. Я бистро виллю та будемо наливати. А ви понаблюдайте. Я вже справилася. Бутилку як покорожило. Кожний раз наливаю. Оставляю трішки водички. Не знаю на що. Я по половинки наливаю, хватить.
А, яка гаряча. Так. Одне пішло. І зразу гребуться. Тільки-тільки бистренькі. Кормлю я їх цим своїми, короче, крупами, які є. Жалко, звісно, що не на комбікорму. Діло б пішло швидше. Зараз я їм травички схожу нарву. Дивіться, як зразу посідали. Або померзли, або вже спати хочуть. Цей хліба знайшов. Гасає. Зараз я їм насиплю. Та схожу нарву їм травички. А ви знаєте, як провіряються, де петушки, а де курочки? Про те, що за лапки держати, це я вже знаю. А <laughs> ще кажуть, якщо ципля без хвоста, то петушок. А якщо із хвостиками, то курочки. Ну, не знаю, чи це правдива інформація, чи дослід, чи неправдивий. Ось дивіться, ось без хвоста. <laughs> А ці з хвостами. Це, кажуть, курочка. А от такі без хвостів, то петушки. Ну, не знаю, я ще раз кажу, це ж так кажуть. А чи правда, чи ні, хто його знає. Вже порозгрібали. Постелю я під низ клійонку, там, де вода, щоб коробок не цей не порозкисав. Сьогодні один уже грак вилітав мені тут, а поки я їм просівала цю, то один вилетів уже, інтересувався. Бачите, померзли або спати хочуть. Хоча в хаті не холодно. На дворі погода не погана, холодна, дощі. То в хаті топимо, в хаті не холодно. То вже вони посідали спати, напевно. Хто спати, кому не спати. А цей в штанях, дивіться, який.
Ух, ух, який цвірінчук! Цвірі, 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 цвірі. Цвірі, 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 цвірі. Так, залишаю знову вас самих із моїми ціплятами, а я йду їм травички бистренько рвину. Шпорошу, шпорошу, шпоришу та ще що-небудь найду. Боже, ціпля мале, а крила більші, ніж те ціпля, ви бачите? Так, нарвала я їм травички, ось мого чаю. Зірвала, дивіться, як травичку зрвала. Раніше я їм різала, зараз не ріжу. Зараз вже підросли, хай самі учаються. Цього, як його називають? Шпоришу. Хай скубуть. Ще якийсь бур'ян попався. Вітаміни хай. Ох ти, любопитна Варвара. <laughs> Понаїдалися, не хочуть травичку скубти. Хоча ось дивіться, кое-які скубуть. Диви, як став.